Українці – співочий народ. Можливо, саме пісня не раз допомагала нам пережити важкі лихоліття і не впасти духом. Від діда-прадіда вона передається як нетлінна духовна спадщина. Народний фольклорний гурт «Полішуки» Палацу культури Рівненської АЕС відтворює фольклорні традиції Полісся, пісенний спадок якого колоритний і неповторний.
А чому полішуки? Бо ми, бо ми полішуки. Ми ж на Поліссі живемо. Є гуцули, є колектив гуцулята, є лемки, є бойки, є на Волині дуліби. А чому немає полішуків? Ну, так і виникли полішуки.
Тамара Рижа, керівник народного фольклорного гурту «Полішуки», розповідає, ще під час навчання у неї зароджувався інтерес до фольклорної пісні.
Я стараюся брати пісні з нашого регіону. Але м- справа в тому, що наш регіон має дуже мало, малий спадок веселих пісень.
Життя було невеселе.
Життя було невеселе, бо в нас полішуків тут пісок. У нас не особливо родили поля. У нас не особливо ми тут, як то кажуть, жирували, в нас не особливо було багато хліба.
Репертуар колективу різножанровий. Його учасники відтворюють місцеві обрядові дійства, як то жнива, водіння куста на трійцю, інші.
Є родинно-побутові пісні про тяжку долю, там і про заміжжя нещасливе таке. От, є обрядові, є весільні, коровайні, вбирання молодої, в планах є е, викуп молодої, похід, значить, молодого до, ну, повне, хочу зробити повне весілля, але то вже після нашої перемоги за це візьмуся і зробимо, покажемо все поліське весілля наше, як воно було з традиціями, з звичаями.
Попри нелегке життя, поліщуки все ж знаходили час для жартів.
У нас е, веселих пісень малий спадок, але в нас дуже поширені оці частівки. Більшість люди, щоб розвеселитися, складали їх, співали їх, були і про те, як льон брали, і про те, як е, жито жали, і, і про кума, і про свата, і про ту сусідку.
Сьогодні у репертуарі полішуків переважно патріотичні пісні.
Бувають пісні, які набридають, от співаєш, поки, поки вивчили, поки довели до, сюди до сцени, перегорів. А це не перегоряє, що хочеться знову і знову і знову з якоюсь новою енергією, якась лють нова, якісь емоції такі нові. Наша славна Україна самостійною буде.
Кожна пісня для мене це як історія. Історія кожної людини, кожного персонажу. Ем, Кожен персонаж, кожен головний герой е, розповідає про свої почуття, про свої переживання. І це все наша задача нашого колективу – передати ці всі почуття. Це важко, але ми над цим працюємо. У нас є Тамара Слана, яка нам допомагає в цьому.
І ми з цим йдемо далі, доносимо до публіки.
Війна іде, то ми співаємо дуже патріотичні пісні. Мені дуже ці подобаються, бо вони розкривають весь цей біль, який зараз приносить нам війна, і як було колись, як зараз, воно все розказується в піснях.
Мені дуже подобається ця пісня, як би сказати, там такі слова дуже, що хлопчина повернеться, і мама буде дійсно внуків годувати. А тут надія така була, і а бої закінчились, як завжди, не всі повертаються просто. І через те, напевно, дуже зболить. І зараз, зараз в цей час якраз у нас війна, і теж багато батьків чекають просто на своїх синів.
Кажуть, що пісня – душа народу, у ній закладена генетична пам'ять і знищити її не в змозі жодна сила.
Для дітей, для нашого покоління, щоб знали про український народ і як дійсно відбувалося, бо багато нам змінили історію. Це, а в піснях, напевно, це не можна змінити. Вони передаються, це усна творчість, можна сказати, така, що фольклор, і його треба пам'ятати, знати нам всім.
Наша держава е, потребує того, щоб ми згадали нашу історію. Наші пісні – це головне, тому що в піснях, е, в деяких піснях і заложена наша історія.
Сьогодні яскравий самобутній колектив полішуків – улюбленець публіки. Він об'єднує три вікові групи – це молодша, середня і доросла. Плекають любов до української пісні та народних традицій найменші учасники гурту «Полішуки».
Дуже подобається співати народні пісні. Народні пісні – це дуже красиві пісні, які співали дуже давно.
Я дуже люблю співати. Я з дитинства співала віршики, колядки. Я люблю співати народні пісні.
Ми співаємо пісні «Ой, музики мої», «Їхав Масько до села», «Наша баба на базарі була». Якщо народні пісні, то потрібний і народний костюм.
Стрічечки нашивали, і це наш такий наці... національний такий костюм. Бо, наприклад, якщо взяти е, е, десь в Карпати, там, там, то в них такі плахти.
Перед кожним виступом юні артисти наполегливо готуються. На репетиціях відпрацьовують спеціальні вправи, опановують сценічні навики.
До, до, ре, ре, мі, мі, фа, мі, мі, ре, ре, до, до. Добре.
Біля тина яворина, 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 біля тина яворина.
Ще. А трошки. А ще чуть-чуть. Молодці.
Мені спершу було перший раз виступати страшно, але потім я вже привикла і виступала тут на сцені.
Мені дуже подобається е, виступати. Е, ти подобається, як е, лю, люди хлопають, що їм подобається.
Їхав Масько до села, гай-гай-го. Їхав Масько до села, гай-гай, бум, цик, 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 гай-гай, бум.
Федінчик Соломія. Ще Федінчик Надія входить в середню групу. Ми ходимо сюди співати. Ми дуже задоволені, що в нас такий керівник, як Тамара Ростиславівна. Вона вкладає в дітей душу і нам так само продовжує життя.
Пісня – це сповідь життя, величезний духовний скарб. Народний фольклорний ансамбль «Полішуки» відтворює автентичні пісні нашого краю, і наш обов'язок – зберегти пісенну спадщину для нащадків.
Я приїжджаю в село, і в нас на весіллях, на різних святах от сідають за вечірнім столом, і кожен починає співати пісню, і ти таки слухаєш і думаєш, ну, через е, пару років, через наше покоління вже цього не буде, вже ми не зможемо це послухати вживу, ми не зможемо це побачити. Ну, я хочу зберегти цю культуру.
Оцю пісню, дійсно, вона е, Проходить через нас, через дітей. І коли приходиш додому і постійно та пісня лунає і навіть в квартирі в нас, вона постійно, як не одна собі щось співає, то друга.
Заслужене визнання колективу «Полішуки» принесли його самобутність, естетична цінність і духовна значимість фольклорних творів, близькість до етнографічних джерел. Доповнює сценічний образ учасників гурту українське народне вбрання. Такий одяг носили на Поліссі. Вишиті сорочки, пишні спідниці, хустини з домотканого полотна та оздоблені вишивкою фартушки. Автентичні сорочки артистів – це з особистої колекції Тамари Рижої.
Вишиванку це мені Тамара Ростиславівна надала, це її бабусі з скрині, і так само хустина, так само. У мене є і з Волинської області мені е, сусідка з під'їзду просто підійшла, привезла мені з Волині. Було таке, що я купляла, було, привозили десь із Дубровицького району, е, хустки теж учасниця, яка зараз не ходить, передавала мені фартушки, ось, і, і з Зелениці, бо мої сорочки – це з Острівець.
Учасники гурту «Полішуки» натхненно доводять: Україна сильна духом, незамуленими джерелами вічноживого народного мистецтва.
Спочатку, коли я починала, е, такі змішані були е, емоції по відношенню до залу, бо вони не знали, що то таке. Була дивна реакція. В дорослі слухали, дехто плакав, бо вони вже давно того не чули. Е, молодь тоді могла свиснути в залі, вони не розуміли, що там. Бо місто було дуже сучасне для фольклору. Але бачите, історія повернулася так, що зараз фольклор, е, він як уже, ну як сіль до страви. Треба було нам стільки побити лоба, щоб потім повернутися до цього і почати його розвивати.
Я ні дня, ні години, ні хвилини, ні секунди я не жалію, що я пішов в, в, іменно в Полішуки, того що, ну, це назавжди в серці.
Поки жива українська пісня, житиме нація. Пісня – сповідь і мудрість народу, а ще совість народу. Нас не здолає ворог, бо українці співають навіть тоді, коли нам неймовірно важко.
Всі пісні, які ми співаємо, це, це круто.
Що за буря, що за грім, що за хмари гуде він, і земля Похід весь український нарід, вставай, щоб не було запізно, бо зібрався похід весь український нарід, вставай, щоб не було запізно, вставай, готовись, ні на що не дивись, чи до пекла підеш, чи до неба, кидай неньку стару, кидай любку сестру, бо настала велика потреба. Кидай неньку стару, кидай любку сестру, бо настала велика потреба. Бо настав такий час, що помре кожен з нас, не на печі, а в полі у бої. І в годину страшну спом'янеш вітчизну, щоб за неї полягти з любові. І в годину страшну спом'янеш вітчизну, щоб за неї полягти з любові. Наше тіло то квітня квіток ясних літ, наша кров то росиця над раном, наша думка то грім, а душа хмарові, на ворога піде ураганом. Наша думка то грім, а душа хмарові, на ворога піде ураганом. А всім нам лягти і піти до мети, та за нас говоритимуть внуки. Так боролись колись, полягли, не здались, а кайдани пірвали на штуки. Так боролись колись, полягли, не здались, а кайдани пірвали на штуки. Чи то буря, чи то грім, чи реве хмарові, чи земля нас томить, грає грізно. І аж до гір чути голос потік, вставай, щоб не було запізно. І аж до гір чути голос потік, вставай, щоб не було запізно. Ти утікай, чим скоріш, бо господар
Володя забирає мікрофон і розпочинаємо.